Майже обід, а бджілки не літають.
Закінчу перетоплювати. У цьому році мало рамок топити, мало вощини відбудували, мало червили, мало вибраковки. Тож отакі справи у нас. По вечорах, коли там, ну, ще раз, два, ну і маю вечір чи два, та й закінчу. А тоді вже тільки на чистову кружки переплавити віск і все. І можна вже міняти буде на вощину. Воскотопочка наша 12 чи 14 рамок, ну ми в неї 15 рамок закладаємо, зміщуємо розділювачі і 15 рамочок заставляємо. Тоді кладемо сюди брусочки, щоб підняти від дна, і 4 рази заряджаємо. І це залишаємо на ніч стікати. І ось така картина виходить у нас.
Віск топиться, поки не холодно.
Да, мало дров іде, можна сказати, геть, на шару.